Мені дуже сподобалося працювати з кавою, тому я вирішив чи, о, дізнатися у друзів, як можна написати грант. Вони мені підсказали, що для цього можна зробити. Я звернувся в центр зайнятості, мені там дуже добре допомогли.
Олександр – один з наймолодших учасників державної програми «Власна справа» у Чернігові. У двадцять два роки він разом з другом відкрив кав'ярню в центрі міста. Мав вже досвід роботи баристою. Каже, від задуму до офіційного відкриття пройшов рік. Самостійно і до дрібниць три місяці писали бізнес-план, потім підшукували приміщення, власними силами його ремонтували та облаштовували. Державний мікрогрант у сто п'ятдесят тисяч витратив на професійне обладнання.
Більшість коштів пішла на кавомашинку. Це дуже гарна сучасна кавомашинка Сімонелі Апіа два. Потім кавомолка, теж сучасна, дорога. Ще пішло на продукти, на оплату якихось дрібних і інші кошти ми докидували свої.
За мій весь досвід роботи, скільки я працюю, це єдиний хлопець, який прийшов до нас, наскільки він був підготовлений, наскільки вони самі писали вдвох зі своїм другом бізнес-план, це мене дуже здивувало. Вони такі молодці, вони все прописали в податках, всьому. Він дуже наполегливо і виважено працював.
Олександр особисто працюватиме у кав'ярні, в напарники вже взяв дівчину, шукає ще третього працівника. З-поміж великої кількості подібних закладів сподівається бути особливим, обіцяє дивувати чернігівців ексклюзивними напоями і десертами, яких не роблять в жодній кав'ярні міста.
У нас є зараз на даний момент е, такий десертик, він йде в таких ось стаканчиках. Е, Афогато. Його теж дуже оцінюють то по відосам, можна подивитися в Тіктоці, Ютуб, Твіч. Дуже добре стартувала ця, цей десерт в інших країнах, і ми його зробили.
В центрі зайнятості кажуть, що все більше чернігівської молоді бере участь у державних програмах.
У нас на даний момент є дев'яносто сім переможців в цьому році, це мікрогрантів, і шістнадцять учасників бойових дій. Це навіть більше, ніж в тому році. Ми відійшли вже від традиційних продуктових магазинів, швейних ательє. Люди зараз, особливо молоді люди, вони генерують зовсім інші ідеї. Це івент-холи, це відкриття музичних просторів. Саме молодь до тридцяти, до двадцяти п'яти років, як зараз прийнято, да, вони відпрацювали рік-два і вони вже відкривають власну справу.